Приїжджає чоловік з відрядження і в повній впевненості в тому, що дружина його зраджувала, вривається в кімнату і кричить: «Ага, Галько, я все знаю!» Дружина, сидячи на дивані і розв'язуючи кросворд, відповідає: «Справді? Ну то яка найвища гора в світі?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Серед ночі дружина будить чоловіка. «Що сталося?» – запитує той спросоння. «Нічого не сталося. Тільки я не можу зрозуміти, як ти можеш спокійно спати з такою маленькою зарплатою». Майк Тайсон виходить на ринг знову. Проти нього поставили найсильнішого боксера, але в останній момент з'ясувалося, що йому стало страшно, і він на ринг не вийде. Що робити? Публіка чекає, потрібен суперник. Дивляться, біля ринку стоїть місцевий м'ясник. Кажуть йому: відстоїш один раунд, отримаєш 500 тисяч баксів. Той погодився. Починається бій. Тайсон б'є з правої, аперкот, хук. Чолов'яга стоїть увесь раунд. Всі в шоці. Йому кажуть: відстоїш ще раунд, отримаєш мільйон. Відстояв. Усі в шоці. Пропонують: відстоїш ще один, 3 мільйона баксів. Чоловік: ні, вибачайте, більше не можу. Зараз я його вже буду бити. Дівчинка сидить на лавці та із задоволенням їсть цукерки. Перехожий: дівчинко, а ти знаєш, що цукерки їсти шкідливо, станеш товстою, зуби жовті будуть. А мій дідусь прожив до 106 років. І що? Він щодня їв цукерки? Ні, він не ліз не в свої справи.